Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо катати на Ізіді з широкосмугими випромінювачами і корпусом Вікінгом з драйвером. Запікались ми захоплення прапора на карту майбутнє. Так. Колись мені дуже подобалася ця карта. Почекаємо на прапор, якщо суперники нас не помітять. Так, ще кілька секунд. Поїхали. Так. Перша доставка є. Кріс з підривником катає. Так. Ну що це штовхається, Крусейдер? Ага, немає вже прапора тут. О! Поїдемо на круг. Є друга доставка.
Зараз такий час, що всі на підривниках ганяють. Дуже крутий пристрій. Так, поїдемо по центру. О, овердрайв заберемо. Гранату хтось по нам <laughs> запустив. Так, є в нас третя доставка. Це класний пристрій за кристали, але в нього один мінус — це е, коротка дистанція. Так. Їдемо по центру. Приберемо шафта. З підривником фліс катає. Так, ну у нас вже скоро буде овердрайв. Так, допоможемо віддефати. А, союзник сам справився. А може ні. Так, поїхав я в наступ. Зараз буде овердрайв. Івана підлікував. Вогнемета підлікував. Так. Не буду овердрайв прожимати, бо мало хп.
Так. Тімейта підлікував. Сподіваюсь, він доставить. Так. Не спрацював підривник у фріза. Так, сподіваюсь, встигну. Так, встигаю. Забираю овердрайв. Але не вистачає ХП, щоб вивести. Поїду спочатку за аптечкою. Бля. Добиває нас смока. Так, спроба номер два. Прикрию тімейта. Так, зараз нас ще й доб'ють. Є доставка. Жига нам скинула прапор. Нормальні тімейти попались. Зараз я спробую її також підлікувати. О! Їдемо за овердрайвом. Не чіпай! Ну дивіться, що він робить. Навіщо він його забрав? Тільки сказав, що нормальні тімейти. І починаються дива. Невдале прожиття овердрайва. Щось нікого я не вбив. Ну, але доставка є.
Так. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд. Ставте лайки і підписуйтесь.